Нумо, пограбуємо банк.
Вибач, що? Що зробимо? Вони не мають втекти. Колись давно я, простий хлопчина, працював на пошті.
Уже 6 місяців прошу забрати гніздо з голови. Ти звільнений.
А тоді дівчина моєї мрії.
Мармеладка, покажеш тут усе?
Тепер ми нерозлучні. Моя мама за ніч підняли ціну на її ліки.
Я бачила, як система тебе покидає. Добре, що ми будемо за межами.
$500 000 зійшло на пси.
Ми можемо взятися.
Ага.
Піу-піу.
Я дістав. Любий Боже, ми налякані.
Спаси, щоб ми вернулися. На землю. Сонце, я лише грала.
Тепер я злочинець. Я за нею 2 роки ганявся. Ти бачила мамині ліки?
Тепер це і моя мама.
Стій! Чому не бути чесним?
Джо Кірі, Каміла Морроне, Елдіс Годж. Ми з тобою проти всього світу. Озвучено для каналу ArtymKo.